Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Хотів би сьогодні поговорити з вами про одну дуже-дуже важливу річ, про яку, я думаю, кожен з нас думає щодня. Це про те, як е, припинити війну і як е, отримати максимально позитивний результат для України. Знаєте, я е, весь час е, повторював е, про те, що е, немає дипломатичного шляху вирішення е, цього питання, що е, головним буде успіх наших е, сил оборони на полі бою. Е, До речі, зовсім недавно е, цю тезу в іншій, правда, формі повторив і федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Тому, бачите, і політичні лідери високого штибу так само все більше і більше розчаровуються в дипломатичних можливостях і все більше і більше думають про те, що Росію треба розбити на полі бою. Ну, але що це означатиме? Це означатиме час, це означатиме додаткові втрати, це означатиме те, що війна буде ще якийсь час продовжуватися. Знаєте, я е, був би е, не дипломатом, якби, е, попри всі ці речі, не думав би все ж таки про дипломатичний е, шлях розв'язання війни. І от хотів би сьогодні порадитися з вами і, до речі, попросити вашої думки відносно того, що все ж таки можна було б зробити дипломатичним шляхом. Отже, давайте почнемо з, так би мовити, позицій сторін. Про що говорить Росія? Росія говорить про те, що НАТО – це надзвичайно погана організація, агресивна, яка має виключно якісь негативні плани відносно Росії. От загрожує цій Росії тим, що просувається до її кордонів, і тому е, має забрати свої манатки і е, е, повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Нагадаю, що це е, той час, е, коли ще центрально- і східноєвропейські країни не були членами Альянсу. От, власне, е, мета е, Росії. Ну, НАТО е, після того, як Росія вчинила криваві злочини під час е, е, початку повномасштабного вторгнення, нарешті теж прокинулася і зрозуміла, що Україна – це лише початок, що далі е, можуть бути країни Балтії, Фінляндія, Польща, ну і далі за списком.
Отже, вона так само починає думати, як захиститися від цієї потенційної агресії Росії. І сьогодні, до речі, про це говорять багато європейських топ-чиновників, тільки з різницею в тому, скільки років вони відводять до моменту початку цієї чергової російської агресії. Хто говорить про три роки, хто говорить про п'ять років, але всі вони сходяться на тому, що такий варіант є абсолютно реалістичним. Що лежить в основі е, е, протиріч сторін? В першу чергу те, що жодна з них не довіряє іншій. Немає довіри. Що робилося раніше, щоб таку довіру начебто створити? Ну, ідея була проста, ну і начебто логічна. Давайте роззброюватися. От у нас буде мало зброї, і у вас буде мало зброї. Тоді ж як же ми будемо один на одного нападати, якщо нападати буде нічим? Ну, що це мало у підсумку? Це мало у підсумку те, що Росія продовжувала, навіть уклавши домовленості, підписавши їх сто разів і ратифікувавши і так далі, їх порушувати. Захід, в першу чергу американці, це бачили і в кінцевому рахунку відмовилися від тих речей, які насправді не працювали. І таким чином багатолітні, навіть багатодесятилітні зусилля укласти якісь угоди, які можуть стати гарантією такої безпеки, насправді провалилися. Отже, що маємо робити в такій ситуації? Повторювати ті ж самі помилки, які були в минулому, чи подумати про інші способи убезпечення своїх інтересів? І в цьому зв'язку я думаю, що треба йти від зворотнього. Треба не роззброюватися, а треба озброюватися. І робити це абсолютно щиро і при тому з обох боків. Я зараз поясню свою думку. От що зараз є у нас, так би мовити, по лінії розлому? Ну, географія підказує, що з одного боку це країни Заходу, починаючи, якщо брати східний фланг, від Фінляндії, Балтійських країн, Польщі, України, і тут, що дуже важливо, в її міжнародно визнаних кордонах, далі Румунії і Болгарії. От, власне, що ми маємо на Сході. З іншого боку, маємо е, Росію. От якщо б ці дві сторони е, прийшли до е, висновку, що, мабуть, замість того, щоб роззброюватися, треба навпаки озброїтися до таким чином, щоб кожна з сторін навіть і не думала про напад.
Ну, дивіться, якщо б політичні лідери Європи чи європейських країн, які захочуть брати участь в такому проєкті, і Росії, визначили, що ми проводимо вздовж цієї лінії розмежування таку собі умовну двохсот, може трьохсоткілометрову смугу з кожної сторони і насичуємо цю смугу максимальною кількістю озброєнь, особового складу і так далі. І що дуже важливо, тут обов'язково мають бути сили ядерного стримування, тобто ядерний компонент. Таким чином, кожна з сторін на цій лінії розмежування накопичить такі сили, які не дозволять думати, навіть думати про якусь агресію. Тобто, фактично, це означатиме, що кожна з сторін е, чітко і ясно заявляє, далі рухатися ми не будемо. Чому? Ну, тому що не зможемо. І кожна з сторін буде не розраховувати на те, що інша сторона е, це буде підтримувати, а лише тому, що у кожної з сторін є достатньо можливостей покарати іншу сторону, якщо вона порушить домовленість. Це такий собі, знаєте, пакт про ненапад. Ну, ви скажете, що в історії були випадки, коли ці пакти е, укладалися, а потім порушувалися. Так, це правда. Так от саме з історії треба зробити висновки і зробити так, щоб е, саме ці пакти, щоб цей пакт, наступний, майбутній, е, був би забезпечений і щоб він функціонував. Так от, е, накопичення дуже потужних сил з кожного боку і буде гарантією, тому що я довіряю тільки самому собі. І якщо я знаю, що в мене е, величезна кількість озброєнь, яка буде негайно застосована, якщо відбудеться напад, то тоді у іншої сторони е, бажання цей напад зробити, я думаю, буде відсутнє. Тут ще, ще дуже важливо, на, на що звернути увагу. Зараз деякі члени країни НАТО тихенько, не дуже е, публічно, але висловлюють думки про те, що вони сумніваються в тому, чи спрацює п'ята стаття Вашингтонського договору, яка передбачає, що напад на одну країну означає напад на всіх. Так от, я думаю, що підготовка до такого пакту з західного боку так само матиме на меті дуже чітку і ясну картинку, що ж означає така чи подібна стаття для учасників пакту з європейського боку.
Щоб там чітко і ясно було прописано, що в разі нападу Росії на е, територію е, учасників пакту, ці учасники негайно наявними у них озброєннями, які стоять прямо на кордоні, дадуть відповідь. І якщо це буде е, ядерний напад з боку Росії, то вона отримає ядерну відповідь. І це буде найкращою формою стримування від такого удару. І що найважливіше, це буде зроблено негайно. А що можна сказати про те, яким чином це могло б бути реалізовано? Ну, як і в будь-якому іншому випадку, йдеться про те, що повинна бути політична воля сторін. Що від цього виграє Росія? Ну, те, що Захід вже більше ніколи не буде просуватися на Схід, в чому Росія Захід весь час звинувачує. Що це буде означати для Заходу? Це буде означати для Заходу, що ніхто з е, е, країн-учасників пакту не буде атакований е, Росією, тому що вона отримає відразу по зубах. Отже, утвориться статус-кво, е, і це означатиме, що обидві сторони, хай через страх, не через довіру, будуть почуватися в безпеці. Це означатиме також, що нарешті ми перейдемо до того, що називається визволення українських окупованих територій. Тому що ключовим елементом цього пакту має бути положення про те, що Росія забирається геть з окупованих територій, і саме це означатиме, що з території України, про що вони брехливо стверджують, ніщо не буде загрожувати Росії. Адже ми ж знаємо, що Путін сказав, що він напав на Україну для того, щоб убезпечити напад України на Росію. Ну, при всій божевільності такої заяви тепер підґрунтя для цього не буде. Звичайно, що це велика робота для спеціалістів, має бути прописані відповідні положення як політичної частини, так і, безумовно, та, що стосується озброєнь. Це робота для багатьох е, спеціалістів е, і міжнародно-правового характеру, і таке інше, і таке інше. Це те, що має стосуватися так само питання перевірки, але якщо раніше йшлося про величезні території, які було важко контролювати, то тепер йдеться про цей коридор в двісті-триста кілометрів з кожного боку, а це означає, що верифікація буде відносно простою, бо це легко робити навіть без будь-яких там польотів на територію чи чогось іншого. Це все видно і так теперішніми засобами неозброєним оком. Отже, це абсолютно можливий варіант. Що е, ми матимемо у підсумку? У підсумку ми матимемо те, що е, обидві сторони поступово, можливо, з часом прийдуть до висновку, що е, насправді нападу не буде. А це дасть, знову ж таки, перспективну можливість поступово почати відновлювати якісь зв'язки. Ну, очевидно, що довіри політичної як не було, так і не буде. Очевидно, що відновлення того рівня відносин, який був раніше, не буде. Єдиний момент, який може поступово почати функціонувати, то це деяка економічна співпраця. Але лише в тому випадку і в тій мірі, наскільки швидко Росія буде відшкодовувати завдану неї шкоду на території України. Бо, безумовно, ніхто не погодиться з тим, що Росії це пробачить. І це так само має бути одним з ключових елементів цієї домовленості. Тому, дорогі друзі, можна подумати над таким варіантом розвитку подій. І він може стати насправді, знаєте, таким лакмусовим папірцем готовності, ну, щонайменше Росії до такого розвитку подій. Що вона має у підсумку, крім всього іншого? Ну, вона начебто зберігає обличчя. Так, обличчя цього у Росії давно нема, а може і не було ніколи, тому що це агресивна сутність всіх часів і народів. Але щонайменше Путін зможе продати цю ідею всередині як свою перемогу, тому що все тепер він чітко і ясно скаже своїм рабам, що тепер на вас ніхто не нападе, і я, геніальний серед всіх геніальних, вас захистив.
Ви запитаєте, а як же ж з головною нашою метою про те, щоб Росія знову стала маленькою? Бо я від цієї думки жодним чином не відмовляюся, і далеко не я один. Так, на якийсь період часу е, путінський режим, можливо, ще протягне. Ну, але ж ви знаєте, що немає безсмертних, е, і все це в кінцевому рахунку закінчується. Невідомо, як на це прореагують, до речі, е, в самому путінському оточенні, тому що е, там є яструби, які хочуть продовження війни за будь-яку ціну, тому що вони на цьому заробляють шалені кошти. Тому питання майбутнього путінського режиму буде доволі гострим. Ну і давайте не забувати, що сьогодні Російська Федерація летить, вже не їде, а летить в економічну прірву. Тому не будемо забігати наперед і думати, що там відбудеться. Але якщо дивитися на цей проміжний етап, то е, він чітко і ясно буде вигідним для України, тому що е, ми відновимо свою територіальну цілісність, ми збережемо е, свій е, суверенітет. Що можна е, очікувати від Росії? Отут буде справді цікаво. Бо якщо вона і на такий, і на таку пропозицію скаже ні, це означатиме в черговий раз, що саме вона є винуватцею всіх теперішніх проблем. І навіть всі зашкварені русолюби на Заході нарешті зрозуміють, хто є винуватцем війни. Дорогі друзі, я збираюся покласти ці думки на папір. Я хотів би попросити вас у зв'язку з цим поділитися вашими думками на цей предмет. Мені буде цікаво послухати ваші пропозиції, вашу, можливо, критику, ваші думки, одним словом. Тому запрошую вас прореагувати на цю ідею. Можливо, я буду писати ці матеріали в співавторстві з кимось з наших західних партнерів, тому що маю на меті, щоб ці думки почитали і наші західні друзі. Отже, запрошую вас до того, щоб поділитися вашим баченням, тому що в кінцевому рахунку ми всі повинні робити все від нас залежне для того, щоб пришвидшити завершення війни і перемогу Україні. Сказавши це, хочу ще раз нагадати, що наша мета зробити Росію маленькою нікуди не дівається, а ми повинні це робити розумно, враховуючи ту ситуацію, яка є сьогодні навколо нас. Слава Україні!